І всім привіт, з вами я, ABRADON. Я ось то створив світ і добув одне дерево. Давайте зараз ще подобуваємо трохи дерева. Построїмо початкову хатинку якусь, таку, як була, напевно, на тому світі. І буду, типу, а, да, це на майстер сложності. Тут вже слизняк дуже багато урону наносить. І він може мене вбити. Я цього разу поставив, щоб був фон. Ось то ви бачите гори зараз заді мене. І тако. Зараз добуду дерево і вирівнюю територію, построю початок хоча б хати якоїсь. Я пішов наліво, коли вже там перший етаж своєї хати построїв, я пішов наліво і знайшов тут сундук. В сундукові таке, хто хоче, дивіться. А я просто зразу забираю і йду далі. Ні, ще сундука заберу. Якщо ще буде сундук, я включу. А тут джунглі. О, і сундук. Нічого собі. О, тут риба. Рибка. О, та-та-та. Ось таку робимо. Все. Давайте попробуємо далі пробігти чи як. Ай-яй-яй. 63 серебряних монети потеряв. Ех, печально. А зараз покажу, яка в мене хата вийшла. Ось така во на даний момент. А зараз в тій хаті тільки дід живе. Давайте, щоб він нікуди не переселявся. Ось тако зробимо. Щоб це його іменно була кімната. А це. Ага. Оце краще, ніж цей. Але от раз. Ух, нічого собі, воно велике. Ідемо провіримо на комусь.
Давайте підемо наліво знову, там пустиня. Коротше, дивіться. Тут зима. Там я в пещеру поліз, впав, розбився. Тут отако пройшов. Ось тут пустиня. Зараз підемо туди, на комусь провіримо цей бамбуковий жезл. І це во. Скажу, чи він класний, чи не класний. А зараз ідемо туди. Полазив я трохи в шахті. До мене прийшов торговець, підривник, зробив чуть-чуть лутову, складову. Чи я це вам вже показував? Коротше, був два кристали жизни. Раз, два. Тепер у мене 140 здоров'я. Зробив кактусовий меч. Знайшов аксесуарів. Цей знайшов. Цей вибив з зомбі. В сундукові знайшов. А цей тільки недавно скрафтив. Це ви бачили вроді би. Оце тільки що скрафтив. І в мене тільки три защити. І на поки що цьому все. Зараз ще трохи в шахті полажу. Якщо знайду щось цікаве, то включу запись екрану. Я ось то тільки що рибачив і скрафтив собі лук. Платиновий лук. Виловив один желізний ящик, два дерев'яних, риби бомби. Такого сильно блестящий, невероятно, отлично. Коротше, ото все я тільки з трьох приманок цього виловив. З цвірні, з світлячка, коротше, можна так сказати. І ще з зв'язного черв'я чи якось так. Ну, коротше, ну ви поняли, я так думаю. Відкриваємо. Тако. Тако. І дивимося. Ого, цунамі в бутилці. Якраз хотів двойний прыжок. Зелі обсидіановий кож пригодиться, щоб піти купати обсидіан. Ну ви поняли. А на цьому поки що все.
Я цього рибачив, багато чого виловив, зробив корону, скрафтив призвалку короля слизнього і зараз буду пробувати його вбити, щоб вибити маунт або ще щось прикольне. І тако, починаємо. Де він там є? Де він є? О! А! Ха! Ха! Ха-ха! А хочете прикол покажу, що він мене вбив? Не із-за того, що я щось не випав або щось таке. Зараз покажу, що він мене вбив. Дивіться, раз, два, три. Сім броні. І то в мене нема броні. Сім защиту, точніше. Тупо просрав призивалку. Молодець. Ось то прикрасив доміка, такий домік вийшов. Ось такі ялиночки, це блоки. Оці ялиночки це блоки. Я тако поприкрашав трохи. Випадають подарки, бо через трохи новий рік. Такі є. Тако поначіплюю зараз по хаті всій. Що тут аво можна почепити. І взагалі ляпота. Що це є? Ага. Ось що. Тако. До мене прийшов цього цядя і стрілок. Коротше. Я можу зараз мені акулу купити або потім. Коротше, на цьому шоста серія закінчується. Всім удачі, всім пока. Думаю, вам щось було цікаво. Або просто подивились. Поставте лайк. Да, знайшов таку булаву. І зараз це вб'ю цього слайма. Я підірвав ці серця багряні. Я не зазняв на камеру. Вибив банку в бутилці і легожа. Коротше, гляньте на аксесуари. Оце я виловив. Це я виловив. Це я виловив. Це я виловив. Що ще виловив? А, оце мені випало з багряного серця. Ще випадав пістолет, але там жорсткі були дебафи. Коротше, тупо мінуси.
І тако. О, хто тут такий? Тут поселився якийсь челік. Я сам тільки що побачив, що він тут поселився. Пробував тут того щось зловити. Ось тут того. В мене нічого не вийшло. Тако. Буду рибачити, але може не буду показувати, що я це зловив. Ось тако. А на цьому шоста серія закінчується. Всім удачі і всім пока. Але ні, я передумав якось цього. Якось закінчувати цю шосту серію. Зараз ще попробую другий раз вбити короля слізнів. Я забув, чи вам оце показував, чи ні. Але, коротше, ще раз вам покажу. І у мене я лазив тільки що в пещері, знайшов гобліна, а да, на мене ще нападали армія гоблінів, я відбився. І цього. Тепер у мене ще є гоблін. У мене є такі ботинки. Я тепер вроді би навіть можу. Раз, два. Ось тако. Тепер ай. Тепер я тако можу. В мене тепер 15 защити. І. А, во, ще серця. 6 сердець знайшов. Давайте. Все. І тако. Як вам? Напишіть в коментарях, чи в мене гарно виходить строїти, чи ні. А якщо вам щось цього не подобається, то напишіть. А якщо подобається, то ставте лайки, да. Ось тако. А зараз буде епічний boss fight, коли наступить день. Раз, два, три. Епічний boss fight. Хай почнеться.
Уа, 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 уа. Не вийшло його вбити. Наступний раз якось його вб'ю. Всім привіт. Це да. Ось то, як в мене не вийшло вбити слізня короля, то я пішов в шахту накопати більше цього, як там, плати. Коротше, ну ви поняли. І тут, як я ходив по шахті, мені написало: на вас кто-то пристально смотрит, чи щось типу того, коротше. І ось то мене вбили. Да. Прибило бос глаз Ктулху. І що мені робити в такому випадку? То побіжати і стріляти, чи що? Бо я не бачу більше іншого варіанту. А потім розвертатись чи якось так. Чи навкруг хати. Я не знаю. Ну, зараз ви побачите мій епічний провал в цьому виживанні. Беремо лук в руки і побігли. Ну і все. А що ви ожидали? У мене не було нормально стріл. Мені хоча б треба з 500 тих стріл, в мене тільки сотня була. Я взагалі не дивився на його ХП, навіть половини не зніс, бо він не перейшов в другу фазу. Але я сьогодні вб'ю короля слізнів, я вам обіцяю. Проба номер 3, чи спроба. Попали.
Ой-ой, ой. А я забув відновити свої хпшки. Оце я протупив. Взагалі. Просто зараз. Коротше, ну ви поняли. Будемо ждати, поки відновляться хпшки повністю. Все, здоров'я відновилося. Давайте ще раз. Що? Ура! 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 Слайм. Тімейт. Можна так сказати. Ага. Що нам випаде з мішочка? І нам випав маунт. Маунт, то ж маунт, так? Ні, то не маунт. А що тут таке? О, слизні задара. А що мене слизняки не будуть трогати. Чітко. Це беремо. Цей крюк класніший. Тако. Він може раз, два, три. І поки не пустить четвертого, то це не відпустить першого. Ну ви поняли. А на цьому все, шоста серія закінчується. Всім удачі, всім пока.